Хто визначає готовність укриття? Комісія, яку створює засновник, орган місцевої влади організовує періодичні огляди стану захисних споруд, оцінює стан готовності укриття, наявність та перевірку працездатності основного обладнання тощо. Оцінка стану готовності захисних споруд має здійснюватися щороку. Зараз комісія має перевірити всі укриття в закладах освіти перед початком навчального року. Це потрібно, щоб виявити недоліки у стані утримання та експлуатації захисних споруд, передбачити заходи щодо приведення захисної споруди в готовність до використання за призначенням. Крім того, оцінка стану готовності здійснюється в таких випадках: якщо проводиться технічна інвентаризація захисної споруди як об'єкта нерухомого майна, якщо готуються пропозиції щодо подальшого використання захисної споруди, після пожеж, аварій, катастроф та інших надзвичайних ситуацій, що могли негативно вплинути на технічний стан захисної споруди, якщо ДСНС здійснює заходи державного нагляду, контролю за станом готовності захисних споруд відповідно до Закону України про основні засади державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності. За результатами оцінки стану готовності складається акт оцінки стану готовності захисної споруди цивільного захисту. Залучення фахівців структурних підрозділів із питань цивільного захисту міністерств, інших центральних органів виконавчої влади, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, місцевих державних адміністрацій та органів місцевого самоврядування, органів і підрозділів ДСНС до оцінки стану готовності, проведення інших обстежень захисних споруд за винятком оцінки стану готовності під час нагляду, здійснюється за зверненням балансоутримувача. Про проведення перевірки працездатності обладнання захисних споруд, їх оглядів та оцінки стану готовності робиться запис у журналі перевірки сховища протирадіаційного укриття. За результатами оцінки стану готовності захисну споруду може бути визнано як готову, обмежено готову або не готову до використання за призначенням. Захисна споруда вважається обмежено готовою або не готовою, якщо вона має хоча б один із недоліків, зазначених в основних недоліках в утриманні захисних споруд, що погіршують стан їх готовності. Якщо таких недоліків немає, захисна споруда вважається готовою до використання за призначенням.